Вітаю, друзі! Сьогодні рецепт неймовірно смачної ароматної аджики із зеленого перцю та горіхів. Готую таку кожен рік, бо це смачно. Як просто для бутербродів змастити хліб до м'яса, до риби, можна додавати при маринуванні риби та м'яса. Впевнена, що спробувавши хоч один раз, будете готувати щороку. Потрібен один кілограм зеленого болгарського перцю, очищеного, два-три стрючки зеленого гострого перцю, насіння не видаляю, він не такий гострий, як достигший червоний, тому залишаю його. Також сто п'ятдесят-двісті грамів горіхів волоських, я їх подрібнила, та п'ятдесят грамів часнику. Якщо любите гостріше, тоді додавайте сто грамів. Тобто гостроту регулюйте самі за рахунок гострого перцю та часнику. Перець подрібнила за допомогою подрібнювача. І до цієї красивої зеленої маси додаю три столових ложки цукру без верху та одну столову ложку солі зверху, подрібнений часник п'ятдесят грамів та двісті грамів волоських горіхів. Горіхи подрібнюю так, щоб попадались невеликі його крупинки, так буде смачніше. Далі п'ять столових ложок олії рафінованої та п'ять столових ложок яблучного оцту шестивідсоткового натурального. Його можна замінити соком лимона. Усе добре перемішую і перекладаю в сухі чисті баночки, так, щоб не було в них пустот. І щоб краще зберігалось усе, зверху заливаю двома-трьома столовими ложками рослинної олії. Зберігаю таку аджику в холодильнику, зазвичай у невеликого об'єму баночках. Зберігається до шести місяців точно в холодильнику, але при умові, якщо туди не буде потрапляти зайва волога всередину. Хоча зазвичай ми таку аджику з'їдаємо швидше. Друзі, обов'язково готуйте, експериментуйте, а я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока!